Дана медитація практика є глибоким виявом любові і прийняття себе. Для формування нових нейронних зв'язків і виходу на новий рівень усвідомленості бажано прослуговувати не менше, ніж двадцять один день. Приємного занурення в свою глибину. Розслабтесь, закрийте очі, опустіть погляд всередину себе. Дозвольте відчувати собі внутрішній спокій і скажіть собі: я дякую цьому моменту за можливість почути себе. Я дякую своєму тілу. Моє тіло є частинкою Творця, частинкою божественного прояву. Моя душа не випадково обрала це тіло для проходження мого земного досвіду, бо саме в цьому фізичному прояві мене в світі я можу якнайкраще розкрити себе і прожити всю глибину свого земного досвіду. Я приймаю і люблю своє тіло. Я приймаю і люблю себе. У Творця немає помилок. Моє тіло – мій дім. Я в безпеці, в спокої, в прийнятті себе. Я люблю себе. Я маю значення. Я маю цінність. Я маю цінність глибоко всередині себе. Незалежно від досягнень, а просто тому, що я є тут, на землі, по праву народження, як важлива частинка Творця. Я заслуговую на ніжність, я заслуговую на любов, я заслуговую на всі блага цього світу. Я маю значення. Я маю значення в цьому світі, на цій землі. Я дозволяю собі, дозволяю собі відчувати, проживати всі почуття глибоко, по-справжньому, без оцінок і суджень. Я відчуваю своє внутрішнє світло, я відчуваю свою любов, свою енергію, свою силу. Ніхто не може забрати мою цінність, вона не в зовнішньому, вона глибоко всередині мене. Життя і простір оберігає мене. Я можу довіряти простору і всім подіям, що відбуваються в моєму житті. Вони виводять мене інколи через біль, інколи через втрати, але точно на найкращий шлях. Моє життя сповнене любові, гармонії, благості, де все навколо любов, де події відбуваються не зі мною, а для мене, і для мене найкраще. Але це шлях, шлях зростання і прийняття, і відмови від того чи від тих, що більше не має сенсу.
Я довіряю процесу життя, відпускаю контроль і в довір'ї дозволяю подіям відбутись. М'яко, неспішно і з любов'ю. Все, що мені потрібно, вже є всередині мене. Я найвища цінність, я несу світло, я є любов, я люблю себе, я люблю себе, я люблю себе.